Рання капуста Заріссіма, одна з найраніших, вже доступна на нашому сайті в хобі упаковках та в упаковках від виробника дві з половиною тисячі насінин. В хобі упаковках вона доступна в кількості двадцять та п'ятдесят насінин. Плоди до двох кілограмів. Капуста суперрання, в неї термін дозрівання до п'ятдесяти днів. Плоди округлої форми і не перетворюються на конус. Ось такі упаковочки ви можете придбати на нашому сайті CULTIVA. А зараз я вам покажу, як виглядає безпосередньо насіння з упаковки від виробника, як виглядає воно протруєне. Ось так виглядає насіння капусти Заріссіма. Все рівномірне, кругле, е, такого темно-зеленого кольору е, протруйки, дещо подібне до кавуна баронеса. Якщо цікаво, переходьте на наш сайт CULTIVA, у нас понад триста різновидів насіння овочів та замовляйте.